Наступний аргумент.
Обмін подарунками, гостини, святкування. В американській енциклопедії говориться: Сатурналії стали взірцем для багатьох веселих різдвяних звичаїв.
Тут навіть і коментувати немає чого. Тобто, якщо ти даруєш подарунки і влаштовуєш гостини, це тільки тому, що це язичництво, адже неможливо додуматися до того, щоб дарувати подарунки просто так, тому що це добре і приємно. Напевно, волхви, які принесли подарунки Ісусу, теж думали про Сатурналії.
Різдвяна ялинка. У Європі язичники, як правило, поклонялися деревам, і після свого навернення на християнство вони не перестали цього робити. Поклоніння деревам збереглося в різних обрядах та звичаях, як от у звичаї ставити ялинку в домі або при вході під час свята середини зими.
Це теж невірно. Різдвяні ялинки з'явилися тільки в шістнадцятому столітті у Східній Європі. Перша згадка про різдвяні ялинки міститься в Ельзаській постанові тисяча п'ятсот шістдесят першого року. Майже ніхто з ранніх язичників не вважав сосни священними, не кажучи вже про те, щоб асоціювати їх з двадцять п'ятим грудня. Германські племена вважали дуб священним. Максим Тирський, наприклад, писав: «Кельти справді поклоняються Зевсу, але шанують його в образі високого дуба». То як же з'явилася традиція ялинки? Найімовірніше пояснення в тому, що вони були алюзією на дерева з раю. У середні віки церква в різних частинах Європи святкувала двадцять четвертого грудня, так званий День Адама і Єви. Це була остання підготовка перед Різдвом. Цей день відзначали виставою Адам і Єва. У Європі в розпал зими мало дерев, тому брали сосну і прикрашали її фруктами та тістечками. Після вистави вони могли з'їсти частування, залишене на ялинці, і ця практика, ймовірно, просто перетекла в Різдво. До цього часу у нас немає жодних відомостей про різдвяні ялинки. Отже, це був короткий огляд популярних міфів про Різдво. Тож, друзі, перевіряйте інформацію та не вірте фейкам. Ну що ж, з Різдвом Христовим, дорогі друзі, Христос народився і воскрес, і в цьому є справжня надія, яка, я сподіваюся, буде у вашому серці в цьому новому році.